Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Наша історична мандрівка відкриває першу таємницю. Хто визначає, скільки років нашому місту? Як вирішили серйозні історики, вік будь-якого поселення ведеться від першої письмової згадки про це місто чи село. Наше село Кам'янське вперше згадується двісті сімдесят років тому. Від року тисяча сімсот п'ятдесятого і ведеться лік часу для нашої малої батьківщини. У великій праці Феодосія Макаревського ми знаходимо згадку про будівництво в селі Кам'янському церкви Різдва Пресвятої Богородиці, в якій хотів би працювати священник Власій Нестерович. Церква Різдва Пресвятої Богородиці проіснувала більше двохсот років і залишилася лише у старих світлинах і історичних документах. Її знесли, коли розбудовували Дніпровський металургійний комбінат. А назва села Кам'янське походить від слова камінь, яких було безліч на березі Дніпра, із якого селяни будували огорожу і використовували для інших господарських потреб. Село Кам'янське виникло як козацький зимівник на території війська Запорізького. Наші предки були козаками. Село росло, розвивалося і так би і залишилося козацьким селом, якби більше ста тридцяти років тому на березі Дніпра не почали будувати металургійний завод. Навколо заводу почалося бурхливе будівництво. Сюди з усіх усюд стікалися люди з Росії, Польщі, Білорусі і знаходили тут собі роботу. Село зростало шаленими темпами. Через двадцять років після побудови заводу населення складало дев'ятнадцять тисяч жителів, а ще й через сімнадцять вже становило більше сорока тисяч осіб. І це вже, звичайно, було ніяке не село. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, третього червня, село Кам'янське отримало статус міста.